Добро здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами у страшну гру. Я навіть не знаю, що це за гра, тому що я їх собі накачав купу і тепер походжу, походжу, проходжу по черзі. Тому я навіть сам не знаю, що це буде. До речі, у мене зараз на клавіатурі біга папушка, отакий він гарнесенький. Не знаю, може хтось новий і його не бачив, а ті, хто давно підписаний на мене, забули вже, як він виглядає. Сьогодні я знову з ним, бо ні на кого залишить, і думаю, що він буде там сидіти сам. Тому хай сидить зі мною, може щось там буде белькотіти на фоні. Сьогодні ми пограємо з вами у гру, яка називається Train Depart, що перекладається як відправка потяга. Тут ще щось написано Creepy Waves еф ем. Воно перекладається як, типу, страшні хвилі еф ем, не знаю, до чого це тут. Можливо, це як серія ігор, типу Fears to Fathom. Не знаю, може я вже грав в ігри цієї серії, а може ні, не пам'ятаю. Тому давайте грати. Тут у нас на фоні, що це, порт якийсь, напевно? Ну, контейнери, якісь там оці розвантажувальники. Е, зрозуміло, давайте грати. New Game або Continue. New Game, звісно. Я не грав ще в цю гру. Creepy Waves еф ем. Страшні хвилі еф ем. Е, відправка потяга. Так, мені здається, це якась пародія на Fears to Fathom. Е, June це... Че... Що за місяць? двадцять п'яте червня. Е, ця історія, це не те, що я часто розповідаю. Якщо чесно, я взагалі не впевнений, чи хотів би її розповідати. Це було під час одного жаркого і пекучого літа. Е, коли повітря дуже важке і час як начебто заповільнюється. Мені було шістнадцять, і це був перший раз, коли я подорожував наодинці. Мої батьки поїхали на сімейне зібрання... Е, як вони, літаком, так. А що я? Я поїхав на потязі, щоб потім з ними зустрітися. Е, знаєте, іноді дуже круто подорожувати наодинці, це змушує тебе почуватись більш е, дорослим. У мене був тільки мій рюкзак, телефон, е, ноутбук, і це відчувалося як невеличка подорож. Коли потяг е, від'їхав, е, я трошки почав хвилюватися. Але я мав жодної ідеї, жодної думки, що стається не так, що я боюся. Я думав, що це просто буде прям, пряма поїздка, ну, типу, straightforward. Просто сіли і прямо поїхали собі. А що не так? Ох, це... Чекайте, що так ходжу повільно? Train Jet. Що таке Train Jet? Чекайте, як мені телефон відкрити? Як мені телефон відкрити? А пояснили б, <laughs> може мені? Чекайте. Я можу присідати? Я щось всі кнопки клацаю.
А нічого не відбувається. Ну добре, добре. Так, куди нам іти? Нам іти, напевно, в потяг. сто відсотків. Це реально гра, мені здається, дуже сильно, дуже сильно надихалася Fears to Fathom, тому що дуже вона схожа. О, профрізило. Не знаю, чи так. Я не планую зараз туди йти. Так, потяг у нас якийсь. Люди сидять. Дядько, що ти тут з коробкою став? Ого, то він повернувся зловісно. Що? Е, дай мені пройти, будь ласка. Ох, звісно, ваша величносте. Прийти. Ну, я радий, що ти помітив мою величність. <laughs> Що, що? Ох, ви, сподіваюсь, не будете на мене злі, якщо просто там встану і почекаю, поки ви пройдете. Та ні, стій там. Ще можеш там годинку постояти, щоб навчився себе поводити. Чекайте, яке в мене місце? Яке в мене місце? Там начебто було щось тридцять шість написано. п'ятдесят п'ять. тридцять чотири. Де тут місця? тридцять шість, ага. Все! Будеш тут стояти, поняв? Е, вибачте, сидіння тридцять шість в цьому вагоні? Е, так, цікаво, де б воно могло бути? Чекай, чекай, дай мені подумати. Хм. Хм. А, ось воно прямо в метрі від тебе! Просто не панікуй. Е, повернися на трошки і... Чекайте! Що? Що, що? Мама, мама? Прапор України, прапор Німеччини, Італії і Грузії. О! Все, поняв. Добре, це наше якесь, напевно. Вибачте, перед тим, як мені сісти, мені треба закинути мій рюкзак. Все, закинув. Ну, але те, що він наший, не дозволяє йому мені не давати сісти на моє місце. Все, він пішов. Ну, добре. Так, телефон. На що я встав? На що я встав? Де моє місце? тридцять шість, ось. Та як мені телефон відкрити, я не знаю. Тю! А що? Так я реально все клацаю, що можна, воно... Що мені робить? А, на escape. Так, добре. Ем, тато. Ага, добре, подорожуй безпечно. Ти нам тут потрібен. Е, дивися вперед, і все буде у тебе, тебе добре. Дякую, тато, побачимось пізніше. У мене що, три, три телефони для різних чатів? Leave game? Ні, ви що, не буду. Як? А як рухати? Як рухати, не скажете?
За що хапатись? Добре. Так, е, чи ти вже від'їхав? Е, ти сів на своє місце? Все добре? Так, я вже на, у шляху. У мене тут все добре на моєму сидінні, але знаєш, тут люди могли бути і краще. Я тобі напишу, коли вже від'їду трохи далі. Просто буду сидіти у своєму ноутбуці протягом е, усієї поїздки. Ага. І тут ось, напевно, е, компанія, яка займається перевозками. Доброго дня, Т Джей, щось якісь там незрозумілі штуки. Коротше, ваш потяг під'їде через скількись там хвилин, напевно. Ага. Довжина дуже величезна. Доброго дня, ваше сидіння тридцять шість. Будь ласка, не запізнюйтесь і будьте на місці. Ех, мій е, ноутбук має бути у рюкзаку. І Тошка почав балакати. Я йому смаколика повісив, такого не, немаленького, він його вже з'їв, напевно. О, чекайте. Я не планую туди йти поки що. О, ну добре, якщо не плануєш, то... О, ви хлопаєте, ви що, дурні? Це мені хлопаєте. Е, тато завжди хвилюється під час подорожей. Е, мені каже, щоб я дивився за своєю сестрою. А ти що кажеш? Е, я завжди беру трошки більше, ніж треба, коли подорожую з цими двома. Тиша. Wi-Fi доступний, але моя батарейка мертва. Ну добре, сиди тоді. Так, давайте тоді дістанемо наш ноутбук. Снеки не треба. Е, рушники не треба, книжки не треба. Що там? Java. Ага. Добре, Java нам не треба. Ми сідаємо і граємо. Мені треба спочатку стіл розкласти. А, ну добре, ну добре. Капець, як він його так поставив, він же зараз упаде. А, каже, що стіл замалий для мого ноутбука. Але нічого страшного. один, два, нуль, п'ять. А М. Це дванадцять нуль п'ять. А М. Такого не буває, Вацлав. Це хто таке? Ой, хто таке? Ви що? Хто такий? Вацлав. Владислав, але якийсь польський. Вацлав Журков. Це родич мій якийсь? Чи що? Може, друг? Чуваче, чуваче, ти в мережі Армреслери два, вибач, чуваче, е, потяговий Wi-Fi. Просто треба залогінитись. Я думав пограти у клікера перед тим, як приїду. Та все, використовуємо. О. Ха! Клікери? Я зрозумів, що це за клікер мається на увазі. Дивіться, я показую зараз свої вміння клікання, які, які я здобув, граючи... Чекайте, що це, що це літає? Граючи у Майнкрафт. А в Майнкрафт я граю, напевно...
Більше вже десяти років. Якщо не одинадцять. <laughs> Добре, дивіться, показую. Полетів, ну зараз, звісно, трошки менше граю, точніше, взагалі не граю, але раніше грав постійно кожного дня. Дивіться. У-у-у, полетів! А, чекайте. Якась тут дуже мишка чутлива. О, все. Не поняв. Чекайте. О, купляю, купляю, купляю. А, мене не вистачає грошей. Lazy Cats. А воно навіть само додається. Мені здається, нема сенсу тут довго це сидіти, клікати. Хто не зрозумів, для чого в Майнкрафті оця штука, напевно, зараз е... сучасне покоління таких штуки не знає, але раніше в Майнкрафті всі грали в міні-ігри, наприклад, Skywars, Bedwars. І там таке потрібно було, щоб битися, пвпшитись. Капець, а реально, зараз, напевно, ці сервери, вони всі мертві, на яких я грав. Е, вибач, що я можу тобі дістати? Мені, будь ласка, круасан і лимонну соду. Не. Бургер із картоплею фрі і мінт, ментолова сода. Це взагалі є таке? Або, можна сказати, е, пиріг в японському стилі і полунична. Ні, бургер, звісно. Я боюся, що ми не маємо ніякої взагалі соди. Я можу тобі дати е, води із е, прийомом їжі. З порції їжі. Я принесу тобі замовлення трошки пізніше. Не поняв, а де мій бургер? Так, далі граємо, напевно. Що нам ще можна робити? Я думаю про те, щоб піти в туалет перед е, тим, як сідати їсти. Чекай, чекай, я куплю цю штуку. Лазерна указка, там написано. Звісно, воно все так виглядає, що ледве можна розібрати. Ой, хто це до мене прилетів, не знаю. Його ж тут не було. А ти хто такий? Мовчить. Дайте прийти в туалет! А може заховаєш, то ж вкрадуть зараз. Добре, мені здається, що туалет десь тут знаходиться. Рюкзак. Малий сидить. Я чув дивні звуки останньої ночі. Е, як наче у нас хтось за хати ходив. Ну що ж ти кричиш? Сів перед ноутбуком і верещить. Що мені з ним робить? Я його відправив до себе в клітку. Ну він... <laughs> Він повернувся, ну нічого. Е, можемо вийти. Е, я хотів би погратися із дверями в потяга, але я не буду цього робити. Так, Тошка, додому, будь ласка. Ні, це не туалет. А, ось о туалет. Нащо його так камуфлювати? Сумка? Що-що? Я знайшов якусь сумку, е, і хтось залишив там уніформу біля туалету. Мені здається, це трошки дивно. Сідаємо на унітаз. Не сідаємо. А може сідаємо, не знаю. Все, ура! Е, моя їжа може бути на місці будь-якої хвилинки. Що це таке?
Що це таке це? Навушники? AirPods? Бездротові? Так а що це таке? Уніформа, тут, напевно... А на що ще раз? Чекайте. Добре, добре. Куди? Куди? Стоп. Не треба мене <laughs> викидувати в інші виміри. Так, де моя їжа? Сподіваюсь, її не поставлять на ноутбук. Дядьку. Що зараз? Ти що, не бачиш, що я тут зайнятий? Та бачу, сидиш. Зайнято дуже думаєш. Дайте поїсти. Дайте поїсти, а він, до речі, руки не помив. Ай-яй-яй. Як таке можна робити? Використовуємо. Ого, дивіться, скільки там накопилося. дванадцять двадцять одна пі ем. Та не бува такого часу. Чекайте, м- мені здається, я знаю, в чому прикол. Напевно, розробник цієї гри... Хто взагалі таким часом користується? Це А М, Пі Ем, напевно, американці ж. А в Європі здебільшого всі просто там, ну, від нуля до двадцяти чотирьох годин. І це він просто пише А М, Пі Ем, типу, е, до дванадцяти годин це А М, для чогось він це пише. А якщо після дванадцяти годин, це все одно дванадцять, але там, наприклад, дванадцять тридцять, але пише Пі Ем, типу, вже після обіду. До речі, нам бургери принесли. А чого? Хіба в потягах... Гра залагала, ну не кажіть мені, будь ласка, не кажіть. Що, серйозно? Та ну... Що це воно клацає? Як? Як? Е... Я можу присідати. Бачите, у нього ці навушники по боках знаходяться. Що це я роблю зараз? Кота клацаю? Якого кота його тут нема давно вже. Все, люди, мені довелося перепройти цю гру заново, тому що вона залагала. І, звісно, збережень тут ніяких нема. Все, я цього разу не буду залазити в ноутбук, бо мені здається, що це смерть наша буде. Сидим. О, бачите, воно саме по собі пройшло. І тепер, напевно, щось же ж нам скажуть, їсти бургер. Пушка знову розмовляє. Ой, бургер і мама пише щось. Давайте спочатку почитаємо, що там нам мама пише. Ага, ось сьо. Чекайте, чекайте. Е, де там, де там? Я сів на своє місце. А, це було. Скидую фотку. Чекайте, так в мене ж не ця їжа. Тут, напевно, що цей пиріг в яп- японському стилі. Вибач, не міг стриматись. Виглядає добре, це все окей. Е, у цих потягах роблять е, класну їжу. Чи це смачно? Так. Тільки погано, що у них нема соди. Добре! Добре, мама каже, що нема соди. Ну, в принципі, правильно каже. Так. Їмо свій бургер, а мамам.
Вибачте, чи не ви той джентльмен, який хотіли соду? Ми маємо... А, точніше, ми знайшли упаковку у нас на складі. Е, будь ласка, кайфуйте. Що це таке? Перелив на мене. А, в мене тіла навіть нема. Ну тоді добре. Пізно ти мені і приніс, мені треба трошки попити. Ех, думаю, це недобре. Я щось... <laughs> Я так сильно хотів пити, тому я випив усю колу за раз. Е, вона була теплою і мала дивний смак. У-у-у. Але я був радий, що... І випив, і сподіваюся, що вона не пролежала там пару років. Мені здається, що не треба так робити. Ай-яй-яй, пити колу, яку дає якийсь підозрілий дядько. До речі, дивіться, а де ми їдемо? Це якісь джунглі? Гори. Дерева. В принципі, більше нічого. Ще й небо чорне. О, ну бува таке. Дивіться, там білі якісь гори, ось взагалі височезна гора. Е, ну добре, ну добре, добре. Що тепер нам робити? А це мені цікаво, а що це е, тут? Хіба там не... Сода? Так, після їжі я хотів би трошки погулятись, е, погулятись, прогулятись або посидіти у своєму ноутбуці. Я ще не хочу туди йти. А де я прогулятись можу? Чи я маю прогулятись у ноутбуці? Що ви, добрий день. Ох, поїздки на потязі, вони мені нагадують про легші часи, про простіші часи. А ти що, модний якийсь? Китаєць. Мовчить. Ну добре, нехай мовчить. Сюди можу, ні, не можу, сюди можу, не можу, не можу, не можу. Сказати? О, забрали, забрали. Все. Тоді ходімо сидіти у себе в ноутбуці. Дід якийсь у светрі. А діти досі щось там граються. Нормально я собі під ноги просто кинув та й все. Зараз ще й потовчу. Це взагалі буде сюрприз тим, хто буде прибирати. Так, напевно ж в ноутбук мені залазити. Ого, в мене котів. Заснув? Чекайте, встигну купить. Хай! Хай копиться! О, ні, дивіться, я встиг. Ого, так воно летить! Головне встигнути мені накупити на всі свої гроші, щоб воно там мені, е... поки буду спати, все накрутилося. Чекайте, спить? Не спить. Спить. Не треба спати. Навіть вийшов з ноутбука. Ну нащо? Е, мені чогось е, захотілося дуже сильно спати. Я замлів. Ну, не замлів. Якщо бути чесними, то пі- завжди після хорошого прийому їжі я хотів спати. Ну, це, в принципі, логічно. Е, і я не міг цьому е, опиратися зовсім. Опа, стоїть. Шо ти крутий, пузо вивалив?
Мені здається, що в тій колі щось було. шістнадцята нуль вісім P M. Що? Опа. Чекайте, що в мене там накопилося? Ого! Навіть на останнє не назбирав. Ну добре, так, нехай понакуплюю. Знаєте, е, терористичні атаки то терористичні атаки, але ігри за розкладом мають бути. Я дуже довго проспав, схоже, і цей чоловік уві сні. Ми, напевно, вже приїхали до місця призначення. Мені треба трошки часу, щоб прогулятися на свіжому повітрі. А ти що тут, дядько? Wi-Fi доступний. Ага, зрозумів. А ви що тут? Е, вибачте, якщо він виглядає дуже сором'язливим. Він має велике серце, завжди думає про інших. Я сподіваюся, що світ побачить його також. Мені здається, що в неї якесь обличчя. А де очі? Добре, добре. Мама каже, що е, тут є люди, які незаконно перевозять незаконні речі. І це виглядає начебто як якийсь крутий фільм. Правда чи не так? Круто. Ну зараз. А, ну вони всі свої ці речі розказують. О, рюкзак, рюкзак. А це випадково в туалеті були не незаконні речі у сумці. Все, тоді виходжу. Чи мені на цю сторону? Шоу, так дайте мені вийти. Опа. Опа, поліцейський. Ти справжній поліцейський чи ти наркоторговець? Е, будь ласка, ваші паспорти і білети. Е, ви самі подорожуєте? Так, мої батьки чекають мене на місці призначення. Хм. Luggage? Що? Я такі слова взагалі перший раз в житті бачу. Luggage contents – це значить вміст багажу. А, це luggage, це багаж, типу. Е, є якісь заборонені речі? Просто мій одяг, декілька книжок і снеки. Ем, завжди готовий, синку. Думаю, додатковий обшук не є потрібним. Я знаю, мені, мої батьки мені так сказали. Добре, тоді іди звідси. Валяй, поняв. Е, Border control. Е, кордонний... Коротше, прикордонні офіцери зайшли, щось там перевірили. Е, потяг почав від'їжджати від станції після того, як е, вони пішли. Ага. І що ми? Знову потухли.
А вона була така раніше. Е, чи не хотіли б ви щось замовити? Просто ще одну соду, будь ласка. Вибачте, я вам казала, що ми не маємо соди. Так, але ваш колега сказав, що знайшов останню пачку. Інший стюард? Вибачте, я працюю тут наодинці е, сьогодні. Ви себе добре почуваєте? Ви не виглядаєте добре. Я себе добре почуваю, я так думаю. Ви, напевно, дуже змучені. Ми скоро прийдемо. Будь ласка, поз... погукайте мене, якщо вам щось буде потрібно. Гуте руки. Крутяться. Той чоловік, що був у вісні. А він це думає. Добре. Чекайте. У мене є снеки. Двері. Що мені робить? Мені здається, він щось казав, але я провтикав. О, дивіться, хтось багаж загубив. <laughs> Ха-ха. Загубив. Не поняв. Дивний пакунок. Каже він, що з якоїсь причини йому здається, що треба перевірити пакунок в туалеті. Діду. Хто? А, ось, дід. Не хочеш пакетик перевірити? Якщо там бімба. Дивимось, і що там буде. О! Це виглядає як наркотики, які показують у фільмах. Ха! А, я думав, це цегла, щоб там будинок будувати. А можна змити її? Я змив! Ха, прикол. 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 Е, я чомусь не придумав нічого краще. А! О. Привіт, маленький хлопчику. Що ти зробив із моїм маленьким подарунком? Що я зробив? Що? Вибачте? Так, подарунок. Я везу його до мого старого друга. Чи ти щось розказав про це поліції? Ні, ні, я нічого не розказував. Е, зараз слухай дуже уважно, якщо ти хочеш бути в безпеці. Е, зараз ти йдеш зі мною і сідаєш на своє місце і їдеш до останньої станції. І пам'ятай останню річ, якщо ти зробиш щось веселе, це е, закінчиться для тебе дуже погано, для твого папа і для твого мама. Тому іди! Ти впевнений, чуєш? У мене ніж в кармані. А! Що? Відкрий зараз! Or you know, або ти дізнаєшся, що буде після. Що? А що це було? Сода.
Може, мені треба було там сидіти? Так він сказав, що сідай на своє місце та й сиди. А туди не можна? А що ж це за чорт такий? Я не, не розумію. Ніхто не побачив, наприклад, та стюардеса, чого вона не бачить, що тут якийсь ще чорт у формі ходить? Їхній. А може мені з'їсти цей пакет? Хо-хо-хо. Довезу, а потім продам і куплю собі острів. Що ж це за пакет такий? Піду в туалет, там, де мене ніхто не побачить, ніхто не побачить. І що ж це таке? Не знаю, навіть нема здогадок. О, це ж наркотики! Кину. На. А! Чу! Він мене знову злякав. Е, що я зробив із чим? Та все добре. Ага, добре, добре, я сідаю у себе тут. Хто стукає? Відкрий зараз, або ти дізнаєшся, що буде потім. Він міг відкрити ці двері. Він, напевно, щось робить погане. О! Я сказав, відкрий зараз! Мені треба просто мій пакет. Що? I flushed. Я її закрив. А, я змив! Що ти зробив? Я тебе закопаю живцем під цим потягом. Відкрий ці чортові двері, як я сказав. Кинути. No way, no way, так я не змив. No way. А нащо мені ця штука? Що мені робити, тю? Тю, а що мені робити? Що мені робити? Я не розумію. Я не розумію. Що можна робити в такій ситуації? А, треба, напевно, було в нього кинути. Чи що, я не знаю. Мені здається, воно б нічого йому не зробило. Все, люди, я знову в цій же самій ситуації. Відкрий зараз, не відкрию. Що можна зробити? Що можна зробити? Він стукає. Так, дивіться, стукає, я сказав відчини, та й... Давайте я стану так. Тільки він відкриває двері, я кидаю прямо йому в морду цей вогнегасник. Давайте, я готовий. Чекаємо. Чи можливо мені треба стати ось сюди, в куток? No way. А, no way каже, типу, що я не буду відчиняти. В куток стати, він відкриє двері, а мене там не буде. І я такий, хо-хо-хо, що ти, лох? А я крутий. Заховався. Чи хоча ж мене перекидує потім. На! Та йому все одно взагалі! Так, люди, я знову в тій самій ситуації, ми їдемо по якомусь бікіні-ботому, напевно, чи що це, звідки там пісок. Змиваю цей... Що це? Цю цеглинку. Не знаю, для чого вона.
Опа! Добрий день! Я не знаю, що мені треба робити. Дивіться, я зачиняюсь. Ну тут, ну мені здається, воно не буде, воно ж перекидає. Відкрий зараз, відкрий, відкрий, не відкрию. Може унітаз напшикай? Тут є, може, якась пожежна штука? От то воно. Можна напожежить. Чекайте. Вікно? Вікно! Ха, я вибив! Це не я. Це не я. Це не я. Е, це потягова бортова служба. З вами все добре. Ми маємо якусь, якесь повідомлення з цього туалету. Будь ласка, відкрийте двері. Я не відкрию! Мовчіть. Це він мене надурити хотів. Я впевнений, я впевнений. Чи може ні? Потемніло в очах. О, машина їде. Через декілька років після цього інциденту мої батьки е, зустрілися з поліцією, але це було не все. Ой, чекайте. Наша е, сім'я стала дуже хвилюватися, що навіть переїхала з цього міста. І трошку-потрошку спогади відходили на задній план, забувались. Але з, з цього дня я почав подорожувати літаком. Та, та знаєш, літаком там не сильно краще. Зайде якийсь дядько бородатий у цікавому жилеті. Ну та й все, і літак перетвориться на декілька маленьких літачків. Така от у нас була сьогодні гра, не знаю, як вам, мені вона сподобалася, було прикольно. Е, реально дуже схожа на Fears to Fathom, але було все одно цікаво подивитись, що воно таке буде. Я, звісно, підозрював, що в тому напої щось буде цікаве, але не очікував, що нам е, куб, ко-, що то, кокаїну засунуть у рюкзак. І не знаю для чого, напевно, щоб ми перевезли його, бо нас не будуть обшукувати. Точно, нас же ж не будуть обшукувати, бо поліцейський казав, нащо нам ті обшуки? Е, ти ж хлопчик маленький, шістнадцять років, не будемо тебе обшукувати, бо ти, напевно, не переховуєш наркотики. А ми, виявляється, переховували, надурили ми поліцейських. Сподіваюся, що вам ця гра сподобалася. Якщо все таки так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання є в описі. Там я іноді щось цікаве розказую. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!